Збирається запитати Путіна, чи хоче він, щоб томагавки полетіли у напрямку Росії. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував, чи має намір постачати Україні далекобійні американські ракети. Напередодні, в суботу та неділю, він мав гарні телефонні розмови із президентом України Володимиром Зеленським. Обговорювали постачання зброї, розповів Трамп журналістам на борту Air Force One. Україна, за його словами, хоче отримати додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» та ракети «Tomahawk». Стосовно останніх, президент США ще не визначився, і його рішення залежатиме від того, чи погодиться Путін на врегулювання війни. Поки томагавки не націлені на Росію. Жодних часових рамок американський лідер не окреслив.
I might speak to Russia about that. In all fairness, I told that to President Zelensky because Tomahawks are a new step of aggression.
Можливо, мені доведеться поговорити з Росією про це з усією відвертістю. Я сказав це президенту Зеленському, тому що томагавки – це новий крок в агресії.
Uh, you understand very well.
Ви це чудово розумієте.
Okay?
Ви спершу поговорите з Путіним про томагавки?
And I might talk to him.
Я можу сказати: дивись, якщо війна не закінчиться, я дам їм томагавки.
I might say, look, this war's not gonna get settled. I'm gonna send them Tomahawks.
Я можу так сказати.
I may say that.
Томагавки – це надзвичайна зброя, дуже руйнівна.
Tomahawk is a, an incredible weapon, very offensive weapon.
І відверто Росії це не треба, їм це не треба. Я, можливо, так їм і скажу, якщо війна не завершиться.
And honestly, Russia does not need that.
Ми можемо цього не робити, а можемо і зробити.
They don't need that. Yeah, I might tell them that if the war is not settled, that we may very well do it.
Але доречно підняти цю тему. Я хочу, щоб війна закінчилась.
We may not.
Одразу долучаємо до розмови Андрія Ткачука, це військовий експерт. Будемо говорити і про ситуацію на фронті, і про те, куди ж летіли сьогодні дрони або не дрони, і що вразили на цей раз. Вітаємо вас.
Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Про фронт хочеться поговорити багато, об'ємно, але перед тим, знаєте, історія з томагавками, от про неї хотілося від вас почути, вашу думку. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, президент України Володимир Зеленський мали минулого тижня дві телефонні розмови. Після останньої президент США Дональд Трамп сказав, що можливо передача Україні крилатих ракет «Томагавк», якщо росіяни не припинять війну. Ми вже бачили реакцію з Кремля, там Пєсков заявляв, що от це неприпустимо і так далі. І дуже багато в, інфор... в інформаційному просторі за останній от буквально місяць ми чуємо про томагавки, про їх можливу передачу України. На вашу думку, це якось змінить хід війни, чи ми формуємо, знаєте, завищені очікування до томагавків, як формували до літаків еф шістнадцять, коли півтора року про них говорили, а коли вони з'явилися, потім настала інформаційна тиша, і от, власне, говорили тоді військові експерти, що еф шістнадцять зможуть змінити повністю хід війни, але все, що ми бачимо після їх появи, це от стабілізація фронту.
На сьогоднішній момент дійсно немає тієї зброї, яка стане геймченджером у війні, давайте відверто. Один тип озброєння у обмежених кількостях точно не замінить е, нам усього комплексу дій, який проводиться. Сьогодні неможливо вибити усю інфраструктуру росіян, усі їхні військові спроможності лише ракетами «Tomahawk». Якщо томагавки нам нададуть, нададуть їх в обмеженій кількості, тому що, в принципі, це не та зброя, яка є в необмежених кількостях росіян, по тій причині, що зараз ви бачите кадри, як запускаються вони з морських носіїв, тобто з кораблів або ж підводних човнів. Відповідно, ми не зможемо запускати їх з таких носіїв, поза як нам ніхто не надасть. Зараз ви бачите на кадрах системи наземні, які називаються Тифун або Тайфун, в залежності від літерації, це неважливо. Це насправді дуже такий напряжний, відверто кажучи, і складний комплекс. Комплекс, який складається з однієї батареї. Батарея складається з чотирьох пускових систем, в кожній по чотири ракети, тобто це шістнадцять ракет в одному комплексі з пункту управління, з логістичних автомобілів, тобто з тралів і вантажівок, які передислоковують цю історію. Тому це величезний комплекс, і який став в Сполучених Штатах на озброєння в дві тисячі двадцять третьому році лише. Тобто загалом Сполучених Штатів таких комплексів є в обмеженій кількості. І один раз вона виїжджала за територію, вона ставала в Філіппінах, було, був такий досвід, коли він розміщувався, і зараз потенційно розміщ-, буде розміщуватися в Німеччині, але теж не факт. До чого ми ведемо? До того, що якщо ми отримаємо ці томагавки, то отримаємо ми їх як еф шістнадцять не відразу. еф шістнадцять нам погодили передати в серпні дві тисячі двадцять третього року. Отримали ми їх в липні дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцять місяців пройшло від того, як нам заявили. Подібна ситуація і може бути з томагавками, нам їх нададуть, якщо не нададуть, то це не буде відразу, поза як це система, яка потребує навчання, навчання системного з боку наших бійців і, відповідно, переміщення, продажу. Тобто це раніше там двадцять шостого року не буде, якщо навіть восени нам до кінця цього року нам це погодять. І погодять нам це точно в обмеженій кількості, і кожен удар ми будемо довго і системно погоджувати з Сполученими Штатами. Кожен далекобійний удар, тобто що теж повпливає на якість цих ударів. Відповідно, те, що ми зможемо вразити, це буде доволі обмежена кількість об'єктів, які ми зможемо вразити. На сьогоднішній момент це є дуже класна інформаційно-психологічна боротьба з боку нас і Штатів, тиску на Росію, тиску до примирення, до того, аби посадити Путіна за стіл перемовин, що я теж абсолютно, на жаль, не вірю, тому що те, що відбувається на мапі бойових дій, вказує на те, що Путін не буде зупинятися. Тому е, тут питання дуже-дуже сенситивне. Якщо Путін е, не поступиться, він не поступиться і буде продовжувати проводити бойові дії, а Трамп вже сказав, якщо ти не поступишся, я дам томагавки. Ну, Трамп має виконати своє слово, тому що якщо він не виконає цієї обіцянки, тому він буде виглядати дуже слабким на цьому фоні і, відповідно, е, це дуже-дуже е, вдарить по позиціях Сполучених Штатів. Тому на сьогоднішній момент зараз Трамп себе заганяє в такий е, Трошечки кут, де він буде змушений приймати якесь рішення. Рішення, яке вдарить по його спроможностях і по позиції україно-американських відносин, або він все-таки розколе ось ці спроби набудувати міст між Штатами і Росією і все-таки стане на наш бік. Тому для нас це може стати великим політичним геймчейнджером і точно змінити правила гри в політиці, коли Трамп, його адміністрація остаточно стане на наш бік.